Слава Ісусу Христу! Враховуючи час, у який ми зараз живемо, коли йде війна і всі вершники апокаліпсу вільно рухаються по землі, не шкодуючи нікого і нічого, для яких не ціни ні життя людське, ні Бог, ні церква. Про це все Ісус Христос попереджав, да, що нас про ці всі події, які мають статися, і говорив, що до цього потрібно бути готовим і свідомо оцінювати насправді в час, у який ми зараз живемо. Зло, мамона, ненависть, світ сходить з розуму, тому нам ще більше потрібен Бог і Божа благодать, Божа сила, Божа милість, щоб спастись. Апостол Петро, він говорить нам у своєму посланні, що таке істинна Божа благодать і як можна її примножити. Благодать, милість, спасіння Божі, обітниці і життя вічне примножуться тоді, коли ми будемо в передбаченні Бога Отця. Тому є хрещення в Отця, Сина і Святого Духа. Якщо ми хрестимося в Отця, то ми маємо перебувати у волі Божій, у веденні Божім. Да? Хрещення Духом Святим – це життя по Духу, і Дух Святий тебе освячує. І хрещення в Ісуса – це коли ми послушні є крові Ісуса. І кров Христа, вона омиває, покриває і очищає від всякого гріха. У крові знаходиться душа Ісуса. Він віддав свою душу за мене, і я маю віддати свою душу для служіння Господу. І це не ритуал чи обряд, а велика відповідальність. Да, твоя душа вже належить Господу. Тоді в житті буде присутня благодать, і наше життя буде відрізнятися від цього світу. А да, спасаємося ми тільки завдяки істинній Божій благодаті, бо це реально присутність Бога в моєму житті. Амінь.